Ви часто запитували нас на ефірах, коли ж буде оновлене Kia Sorento. І ось вона, тому давайте її оглядати. Автівка у нас свіженька, в чорному кольорі, на гарній лінзованій оптиці. Є у нас омивачі фар, парктроніки 360, також камерки 360. На оригінальних Kia дисках 19 радіусу. Повний привід, безключовий доступ, повністю потонована. Шкіряні сидіння, комбіновані білий і чорний, перфоровані з гарною боковою підтримкою, електроуправління ними. Сліпі зони, утримання в полосі, відключення стабілізації. Таке чудове мультикермо, на якому є контроль дистанції, круїз, інформація, голосове управління, управління мультимедіа, управління дзвіночками, все, що хочете. Заводиться авто з кнопочки старт-стоп. По центру така у нас магнітолка, на якій у нас є радіо, медіа, карти з навігацією. Вмикаємо задню передачу. І бачимо не тільки камеру заднього огляду, але й 360. Нижче бачимо вентиляцію сидінь, підігрівчики сидінь, підігріви керма. Ну, так само для пасажира, який знаходиться від нас праворуч. Автомат, парктроніки, асистент з паркування, камерка заднього огляду, вибір режиму їзди, відключення системи старт-стоп, панорамка, яка у нас там далі відчиняється. Також у нас є пам'ять сидінь. Не показав ще пам'ять сидінь наявна. Сідаємо і відразу бачимо дефлектори повітря, два прикурювача, сіточка для власних речей, підігрівчики задніх сидінь з кожної сторони можна поставити. Також у нас тут наявні шторочки, якими ви можете захиститися від сонця та від небажаних поглядів. Підлокітник з двома підстаканечками. Є і зафікси, також парктронічки, Sorento, все як треба. Натиснули кнопочку, і електропривід відчиняє нам багажник. Така нас зустрічає поличка, яку можна відкрити, яку можна закрити. Заважати не буде, доволі просторий багажник. Домкратик, отверточки, балончики, ще якісь інструменти. Друзі, хто хоче собі такий чудовий кросовер, звертайтеся до нас на майданчик, на AutoPOINT. Все вам зробимо в найкращому вигляді і зможете придбати собі цей чудовий Kia Sorento.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.